Знищення Єрусалима та храма Господнього. Раніше ми вже читали, як цар Ізраїлю Соломон за велінням Господа збудував чудовий храм в Єрусалимі. Але коли завойовники удруге через 11 років захопили Єрусалим, вони знищили також і цей дивовижний храм Божий. Ось що написано про це в Біблії. І сталося, прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, він та все військо його, на Єрусалим, і розтаборився проти нього, і побудували проти нього вала навколо. І було місто в облозі аж до 11-го року царя Седекії. 9-го дня місяця настав сильний голод у місті, і не було хліба для народу краю. І пробив був пролом у мурі міста, і всі вояки повтікали вночі дорогою брами між двома мурами, що при царському садку, бо халдеї були при місті навколо, а цар утік дорогою в степ. А халдейське військо погналося за царем та й догнали його в єрихонських степах, а все його військо розпорошилося від нього. І схопили царя, і відвели його до вавилонського царя до Рівли, і там його той засудив. А синів Седекії зарізали на його очах, а очі Седекії він вибрав і скував його двома мідяними кайданами та й відвів його до Вавилону. Прийшов до Єрусалиму Навузарадан, начальник царської сторожі, слуга вавилонського царя, і він спалив дім Господній та дім царевий, і всі доми в Єрусалимі, і кожен великий дім спалив вогнем. І мури навколо Єрусалиму порозбивало все халдейське військо, що було з начальником царської сторожі. А решту народу, що позостався в місті, і тих, що перебігли до вавилонського царя, і решту простого люду повиганяв Невузарадан, начальник царської сторожі. А з бідноти краю начальник царської сторожі позоставив декого за винярів та за рільників. А мідяні стовпи, що в Господньому домі, і підстави, і мідяне море, що в Господньому домі, халдеї поламали і віднесли їхню мідь до Вавилону. І горнята, і лопатки, і ножі, і ложки, і весь мідяний посуд, що вживається при службі, позабирали, і кадильниці, і чаші, усе, що було золоте, забрав золото, а що було срібне, срібло взяв начальник царської сторожі. Це трапилося у 587-586 роках до Різдва Христового. Храм Соломона простояв більше ніж 400 років. Пізніше ізраїльтяни відбудували храм у Єрусалимі, але їм так і не вдалося створити такого чудового храму, який був збудований за часів царя Соломона.